Усім привіт! Вас вітає Хмельниччина. Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні працюємо знову у нашому садочку. Тож не забувайте підписуватись, буде цікаво. Сьогодні, друзі, ми займемося посадкою новеньких рослин, які мама привезла із подорожі. В основному це будуть такі багаторічники, як гейхери, медунка, баданчик. Будемо шукати їм гарні місця, показувати вам, де саджатимемо ці рослини. Трішки потрібно своїх розсадити рослиночок, також бадан, наприклад, медунку нашу. Ось, тому сьогодні буде така робота. І, до речі, хочу вам подякувати за наводку, яку дали нам в одному з відео. Ми запитували щодо того, де придбати еріку для ось цієї діляночки. І нам порадили, що у Бережнюків непогані саджанці. Поки що посилку не отримали, але вже замовили, тому чекаємо з нетерпінням. Сподіваюсь, все буде таке, як ми собі цього уявляємо. Тож зараз покажу, нагадаю, які рослинки у нас ще є не посаджені. Ми, в принципі, на даний момент висадили лише одну хвойну е, ялицю на дачі. Бачили, мабуть, ви в одному з попередніх відео. Сосну я перенесла в інше місце, вона там прикрашає зараз територію. Ось, а залишилися у нас тут гейхери, медунка, баданчик, ось андромеда, яку також хочемо висадити замість вересів на ту діляночку, що тільки що вам показувала. І ось є гейхера наша, одна із старих, яку купували навесні, садили в кашпо разом із колеусами. І вона весь час зростала у кашпо.
Коли купували ми її, вона була така аж чорна по кольору, але колеуси її за сезон сильно накрили, і вона стала ось такою непривабливою сіро-зеленою. Хоча, можливо, це її нормальний колір для осені. Не знаю, що це за сорт, тому сказати точно не можу. В будь-якому випадку будемо її висаджувати вже в ґрунт і спостерігати, як вона наростатиме там. Також сьогодні в планах прибрати нашу гойдалку, лежанку з нашого міні-поляночки нашої. Ось, зараз я цим і буду займатися. А також потрібно викосити траву ще разочок. Думала, що вже в цьому сезоні вона не відросте, проте погода сприяла, тому доведеться її ще раз покосити, щоб вона не дуже була така наросша на зиму. Ще трішки, я думаю, залишимо довжини, але в основному хочеться прибрати, ще буде листя упадати, тому треба, щоб було чистенько, зручно його збирати тут. Ось такі плани на сьогодні, тому думаю, що буде цікаве відео. Усім завжди дякуємо за підтримку. Приємного перегляду!
Ну ось і побачили ви, як ми працюємо над нашою полянкою. Звичайно, багато такої роботи, можливо, на перший погляд лишньої для когось. Ножицями я проходжусь по периметру повністю для початку завжди. Раніше ми просто стригли газонокосаркою цей газон. Ну, не газон, а траву. Але завжди незручно газонокосаркою біля саме бордюру викосити. І доводилось все одно після покоски ножицями проходитися. Тому вирішила це робити перед покоскою, так зручніше. Периметр обійшов. Тут стрижу завжди біля бордюра набагато коротше, ніж стриже газонокосарка, тому що саме тут не хочеться, щоб дуже сильно заростала трава. Але все одно у нас полянка наша з проплешинами, дуже така ріденька тут травичка, тому нам подобається більше, коли трава саме відростає. Не занадто, от якраз коли оця золота середина, коли лише травичка починає зеленіти, відростати тут, то цей ефект найбільше нам подобається. Тому й косимо рідко, раз десь в тижня три, мабуть, ми косимо в сезон. Сподіваюсь, що вже до зими не доведеться повторювати цю процедуру. Займає вона приблизно у нас годинку, не так вже й багато. Особливо, коли таке сонечко, приємно, то можна і попрацювати так. А ми повертаємося до основних задач. Мама якраз зараз звільнилася і будемо вже починати посадку наших новинок. Вирішили одну з гейхер посадити на ось це місце ще. Ось там. Ми там нещодавно викопали таку червоненьку дорослу гейхеру, продали її. Тому е, хочеться туди все ж таки на пустуюче місце, яке там утворилось, посадити одну з новинок. І оскільки у нас ці дві новинки, Fire Alarm і Шакаретто, вже розподілені, залишається лише наш Peachberry Ice. Ось ця красуня. Вона також по кольору дуже схожа на гейхеру, яка тут посаджена. Ну, наразі вона схожа. Але це точно не один і той же сорт. Будемо саджати і будемо споглядати, як вони відрізняються. Можливо, Peachberry Ice стане яскравою, помаранчевою навесні, хто зна. Побачимо. Приступила, друзі, до посадки нашої гейхери. Ось вирішила вам показати, які корінці. Цей кущ досить великий. Видно, що не молоденька, не нещодавно посаджена. Покажи поближче трошки. Ось, бачите, коріння видно біле, вже воно заплітати почало горщик.
Мабуть, ділити не будемо.
Хай наросте трохи.
Хай трошечки побуде все ж таки у нових обставинах, в новому ґрунті, звикне, і тоді вже будемо пробувати її розділити. Тому що бачу, що там є декілька поділок, але зараз, мабуть, не час все ж.
Вона дуже щільна просто.
Мабуть, це по сорту зростає таким щільним кущиком. Щодо ось цієї гейхери, це та гейхера, яку ми називаємо паприка, але нам написали, що це ще може бути Ріо. Не знаю, в кого є Ріо, подивіться на листочок. Напишіть, чи схоже зараз у вас Ріо на ось цю гейхеру. От. Насправді ці дві гейхери зараз між собою дійсно дуже схожі. Але саме Peachberry Ice, вона, здається, не повинна бути настільки помаранчева, як була у нас ось ця гейхера навесні. Яскраво помаранчево-червона. Peachberry Ice все ж таки, мені здається, більш залишається такою ніжною в тонах. Ну, побачимо навесні, як вони будуть виглядати. Наступною вирішили посадити новеньку медунку. Ось мама дістала з горщика її. Будемо її садити на це місце, про яке говорила вам. Ось мама вже ямку підготувала. Третьою, щоб бачити різницю між цими сортами. Звичайно, в майбутньому, можливо, композицію змінимо тут, подивимось, як це буде виглядати під час сезону. Чи хости не будуть занадто горіти, можливо, щось доведеться сюди таке побільшеньке посадити, більш таке затіняюче, пишне. Але поки вирішили три медуночки в рядок. Ось. Коріння в неї бачу, що гарне, сильно заплело горщик. Але все ж таки хочемо розділити, спробувати медунку, тому що дуже пишний кущ, такий вже дорослий. Тому хочеться, щоб на наступний рік були рослинки молоденькі, свіженькі. І так, залишилися у нас тут деякі задачі по посадці. Небагато рослин, але хочемо доробити сьогодні, постаратися. Перше, це посадимо нашу темну гейхеру ось там. Якраз у нас новенька червона з'явилась тут, така більш персикового кольору. Тут у нас Мілан сіра, плюс такий в неї відтінок пурпурний іноді буває. Під пляшкою знаходиться гейхера тапестрі, дуже яскрава, салатова, з темною серединкою. І вирішили, що ось там чорні якраз і місце.
Під кущем у нас зростає розбите серце, діцентра, здається, так називається, білого кольору. Ми його будемо трошки обмежувати, щоб воно не сильно налазило на гейхери. І буде, я думаю, симпатично це виглядати, коли ось тут будуть такі різнобарвні кольори біля нашої дикої стежки. Побачимо, як їм буде тут е, зростатися, тому що ще не було у нас такого сонця, ще не знаємо, наскільки вони там витривалі будуть. І ще вирішили одненьку посадити сюди. Ось на куточок, тут нам не вистачає якогось такого яскравого акценту. Тут сонце більше попадає, тому садимо свою гейхеру без назви, яку я люблю називати салатова кучерява. Дуже гарний наростає кущик з неї, вона така набита, не, верх не сильно росте, гейхера середнього розміру. Ось. І в неї тильна червона сторона, тому що нам писали, що це може лайм-мармелад, але ні, в лайм-мармелада немає ось цієї тильної червоної сторони. Тому це точно не лайм-мармелад, це якась інша гейхера, яку ми поки що не визначили. Дзвіночки наші тут восьминожки, ось це ми збираємося забрати з часом. Хотіли це зробити насправді в цьому році, але не знайшли моменту підходящого. Вони так гарно застелили тут простір своїм листям, тому вирішили поки що залишити. І в наступному році, коли вже зійдуть тюльпани, бо тут тюльпани ще є, тоді будемо копати, щоб побачити, де що у нас росте, і де треба залишити, може, якийсь шматок, де не треба. А взагалі хочемо їх звідси прибирати. Саме через е, квітування. Коли вони квітують, вони нам тут не подобаються. От коли листя таке, то в принципі дуже непогано виглядають. Далі у нас по посадкам ще буде молінія. Я її поставила вже ось там, вона буде розташована. І бадан. Бадан нового сорту. Я показувала вам в розпаковці, називається він Pink Dragonfly. Його хочемо десь тут шматочок посадити. Будемо розсаджувати, тому що саджанець дуже великий. Тут невеличкий кущик собі посадимо, а інші будуть на розсаду десь іти бордюрчику, мабуть. Ось це у нас другий баданчик із серії цієї. Dragonfly Angel Kiss називається. Не знаю, чи це одна і та ж серія, чи просто у всіх трьох баданів є слово Dragonfly у назві. Це іде Dragonfly Sakura. Ось, ось цей кущик. До речі, Dragonfly – це бабка на англійській мові, з англійської мови перекладається як бабка.
Тому думаю, що посадимо тут і будемо спостерігати, в чому між ними різниця, наскільки вони квітами будуть один від одного навесні відрізнятись. Ну що ж, на сьогодні ми закінчили роботу. У нас хоч зараз і не дуже пізно, але вже сонечко сіло, стало дуже прохолодно, на жаль. Ось так висадили ми хаконехлою. Мені неймовірно подобається, як вона виглядає на цьому місці. І дай Боже, якщо приживеться гарно кущик, розростеться, тут буде картина дуже чудова восени. Вона створюватиме цей акцент такий червонувато-жовтий, осінній, дуже красиво. Плануємо ще в майбутньому підсадити тут декілька гейхер на цей хостарій, тому що ми розсаджували ось гейхери деякі, але їх маловато, і коли зараз хости повністю відійдуть, то буде занадто голо. Але хости в цьому році не чіпали, дали їм гарно прижитися, а вже в наступному році кущики будуть більш такі міцні, і можна буде деякі з них поприбирати для того, щоб насадити гейхер, розбавити картину, а хости перенесемо десь в інше місце, будемо шукати, де їх садити. Ось. Також розсадили баданчик, який збиралися. Один шматочок сюди посадили. Тут, думаю, йому добре має бути. І також посадили шматочок ось тут. Плануємо звідси забирати папороті, вже розповідала вам раніше у відео наших, тому що тут е, влітку саме папоротям ну прям дуже погано, їм не вистачає не те, щоб затінку, а саме вологи. Тому думаю, що бадани і гейхери деякі з сортів будуть тут почувати себе досить непогано, сподіваюсь. Розсадимо наші гейхери, ось цю всю купу заберемо, порозсаджуємо тут гейхери і баданчики, які понаростали. У нас той сорт гарно наріс, там є кущик, який треба розсадити. Вирішили їх саме тут розсадити, подивитися, як вони себе тут почуватимуть. А папороті заберемо на нашу клумбу біля будинку, там розрослась дуже сильно трава готьє, і потрібно її обмежити так категорично. І підсадити можна буде декілька кущів папоротей, кочедижничків різних. Ну, тут на діляночці, звичайно, ми залишимо ніпонський кочедижник, він там чудово виглядає, почуває себе. Багатоніжка також непогано тут розрослася за цей рік. Думаю, що залишимо тут її. Може, навіть ще десь кущик якийсь підсадимо тут папороті, тому що вони разом з хостами і гейхерами дуже гарно виглядають у таких композиціях.
Ну і все, на сьогодні роботу закінчили. Дві гейхерки не встигли висадити, також не встигли висадити андромеду. Але вереси будемо копати, мабуть, завтра ввечері або взагалі післязавтра, коли зберемось їхати на дачу, щоб їх відразу там висадити. А на цьому, друзі, буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам було цікаво поглянути, як ми робили тут деякі посадки, як ми доглядаємо за своїм садочком. Думаю, завжди цікаво, якщо навіть не навчитись чомусь новому, то просто розслабити мозок, відпочити душею, споглядаючи якісь симпатичні ландшафти, симпатичні рослинки на відео. Усім дякую за увагу, усім бажаю спокійних днів, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей, друзі!